Добрий день, діти! Сьогодні я хочу навчити вас рухам, які ми будемо виконувати в руханці «Мир над Україною». Я буду вам показувати рухи, а ви за мною повторюйте. Ну що, готові? Тоді починаємо. А починається наша руханка з таких рухів. В нас працюють п'яточки, ми відриваємо від землі п'яточки і голова. Раз, два, три, чотири. Давайте спробуємо разом. Раз, два, три, чотири. Молодці! Далі наші ручки торкаються плечей, і ми робимо кроки в сторону. Раз, топ, два, топ, три, топ, чотири, топ. При цьому ручки теж працюють. Давайте спробуємо разом. Раз, два, три, чотири. Ще разочок. Раз, два, три, чотири. Молодці. Далі у нас будуть такі рухи. Ножки ставимо на ширину плечей, і наші ручки будуть в сторону викидуватися. Один, два, три, чотири. Давайте спробуємо. Раз, два, три, чотири. І далі ми крокуємо на місці, і ручки роблять велике коло. Ось так. Давайте спробуємо від початку до кінця. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Ще разочок. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Далі в нас будуть йти хлопки. Біля вушка раз, два з однієї сторони, біля другого раз, два. І над головою крокуємо на місці і плещемо в долоньки. Раз, два, три, чотири. А ну-ка зараз давайте спробуємо разом. Готові? В сторону. Раз, два, в іншу сторону, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці. Далі в нас буде приспів. Ми будемо крокувати два шаги в одну сторону, потім два шаги в другу. А ручка буде робити коло. Подивіться як. Раз, два, в іншу, три, чотири. Молодці. Подивилися? Давайте разом спробуємо.
Раз, два, три, чотири. Молодці. А далі ми шаг робимо, шаг, шаг і ручки над головою. Три, чотири. Давайте спробуємо. Шаг, два, три, чотири. Молодці. А зараз давайте з'єднаємо ці рухи. Приготовилися в сторону. Шаг, два в іншу, раз, два в іншу. Над головою раз, два, три, чотири. Молодці. Так, далі. Шаги без ручок в сторону і наприкінці плещемо в долоньку. Один раз. Дивіться. Раз, два. В долоньки. Раз, два. В долоньки. І над головою. Раз, два, три, чотири. Давайте зв'яжемо другу частину приспіву. Шаг, топ, шаг, топ. Хлоп над головою. Раз, два, три, чотири. Молодці. Ну що ж, будемо рухатися далі. Наступні наші рухи: ми викидаємо ручки догори. Спочатку в одну сторону. Раз, два. А при цьому наші ніжки роблять пружиночку, а потім в іншу. Раз, два. Зрозуміло? Давайте спробуємо разом. В одну сторону, два, в іншу. Раз, два. Ще разочок. Раз, два, три, чотири. Молодці. Далі в нас рухи повторюються. Два оплеска біля вушка. Раз, два, біля другого. Раз, два. І над головою шагаємо. Раз, два, плещемо. Три, чотири. Молодці. Приспів такий же, як ми вже вчили. Давайте його пригадаємо. Раз, два, в іншу. Раз, два, ручки. Раз, над головою, два, три, чотири. Далі шаг, шаг біля вушка, хлоп, шаг, шаг, хлоп. І над головою. Раз, два, три, чотири. Молодці. Далі в нас трішечки відпочинок. Буде невеличкий програш. Знову, як на самому початку таночка, ми танцюють наші п'яточки. З головою раз, два, три, чотири. А потім ручки з ножками. Шаг, топ, шаг, топ, шаг, топ, шаг, топ, шаг, топ. Молодці! І ми з вами дійшли кінця нашої руханки. А кінець в неї буде такий. Два оплеска біля вушка. Раз, два, біля другого вушка. Раз, два, над головою. Раз, Два, три, чотири. Молодці. Ручка одна. Раз помахала, в іншу сторону два помахала, і наш таночок закінчився. А ви молодці, ви добре впоралися. А зараз я пропоную виконати руханку від початку до кінця.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Ти так довго терпіла, коли в серце летіли гостра крига й холодні сніги. Та не здатні зламати нашу волю крилату всі неправди і всі вороги. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир. І буде мир.